Доброго часу дня, кінодумці! Наступила зима, і вечорами іноді хочеться відволіктися від буденних турбот і негараздів. І чому б це не зробити за переглядом серіалу чи фільму? Адже в наш час існує дуже широкий вибір різноманітного асортименту. Але серед всього різноманіття часом буває тяжко обрати потрібне. Те, за чим можна згаяти час. Тож на даному каналі іноді будуть з'являтися ролики з рекомендаціями, які фільми чи серіали можна переглянути. Я намагатимусь рекомендувати ті фільми і серіали, які б ви могли пропустити. Тож сьогодні в списку рекомендованих опинився австралійсько-американський фантастичний телесеріал «На краю Всесвіту». Серіал знімався в Австралії за участю компанії Джима Хенсона та Hallmark Entertainment на замовлення телеканалу Sci-Fi Channel. Пілотна серія вийшла на екрани 19 березня 1999 року. Даний серіал може сподобатися прихильникам таких серіалів, як «Зоряний шлях», «Орвіл», «Зоряна брама», «Світлячок» та «Доктор Хто». Адже в основному серіал сфокусований на космічних подорожах та пронизаний різноманітними пригодами та труднощами, з якими героям доводиться стикатися. По сюжету астронавт і вчений Джон Крайтон випробовує експериментальний космічний апарат, який використовує гравітацію Землі як прискорювач. У разі успіху експеримент мав би стати першим кроком до здійснення міжзоряних перельотів. У польоті біля корабля несподівано утворюється червоточина, яка переносить апарат у невідомий регіон Всесвіту. Джон Крайтон миттєво опиняється посеред битви космічних кораблів, втікачів в'язнів різних інопланетних рас і агресивних себаційців. Під час битви шаттл Крайтона пошкоджується, і він потрапляє на корабель, який виявляється живим. Його ім'я Мойя. Космічний корабель керується пілотом, який буквально споріднений з нею. Саме з цього моменту Джону доводиться стикатися з проблемами та викликами, які несе незнайомий світ чужої галактики. Він наживає ворога і набуває друзів. Ними стають ті самі ув'язнені. Кожен епізод серіалу є самодостатньою історією і містить моменти, що відображають ширшу сюжетну лінію всього серіалу. За грою головних героїв приємно спостерігати, навіть якщо хтось це лялька.
Раніше тебе навіть за меншу образу забили б до смерті тупими лексіанськими списами.
Візуально відчувається, що серіал знімався в 2000-х, але все одно виглядає він достойно і ефекти не ріжуть око. У серіалу 4 сезони та двосерійний телевізійний фільм під назвою «На краю Всесвіту. Битва за мир». І на відміну від багатьох серіалів, він має закінчену історію. Тож, якщо ви готові поринути у світ пригод та пізнавати нові планети, то раджу переглянути серіал «На краю Всесвіту». Приємного вам перегляду! А також підписуйтесь на канал та ставте лайк. До зустрічі!